Дивіться, що я взяв, не купив, взяв. Е, у німецькому секонд-хенді на столі, де було все безкоштовно. От. Оце такі пластинки. Е, ну, більше сімдесят п'ятий, сімдесят сьомий рік. І що тут? Тут, ну, принт, тут більшість німецький, Кельн. Тобто, е, так написано, що принт. Тобто, ну, їх, їх же печатали пластинки. Брали ліцензію. Тут року немає. От. Little Willie Chin Chapman. Ну, це може чи джаз, це якась така музика більш така богемна. От. Ну, от Smokie тут поряд, бачите? О. От. Це теж десь сімдесят п'ятий рік. О. Електрола. От, бачите, Кьольн, All Rights Reserved, Germany. От. І от сімдесят сьомий рік. От, Smokie, Your Life. Ну, що, три. Не знаю, скільки тут пісень. От таке. Ну, як сказати, звичайно, зараз це мало хто слухає. От, ну, воно так удобно, великий диск, куди його дівати. Тут багато чого є. От, таких хіт, хітов багато. Ну, от Кріс Норман, Suzi Quatro. Теж Кьольн. Який рік? Тут року немає. Де ж ті часи? От. Ну, пластинку подивимось. Состояние отличное. Німці акуратність люблять. сімдесят восьмий рік. Стерео, Stranger with Love, Кріс Норман, Suzi Quatro. Бачите. Оце за таку пластинку <laughs> зарплату могли в сімдесятих, сімдесят восьмий рік. Зарплату.